І сьогодні в маркері подій ви маєте нагоду а. слухати або дивитися. Саме так, Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики в, в етері еф ем Галичина. Можете підписатися і на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, щоб бачити більше, знати більше і, зрозуміло, отримувати ексклюзивну перевірену інформацію. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо з нашої улюбленої рубрики «А що це було?». От я про цілу інформаційну історичну кампанію, про те, що Україна до Європи звернулася і написала від Міністерства юстиції, що, на жаль, права і свободи, які ми зобов'язані дотримуватися як члени Ради Європи, ми не можемо в деяких пунктах у зв'язку із дією закону про воєнний стан. Ну, по-перше, це вже було, як казав Кучма. По-друге, для чого з цього було роздувати істерику і в кожному пилососі і телевізорі це коментувати? Що це було?
Я боюсь, що ми маємо справу з черговим непродуманим рішенням в кращому випадку. А в гіршому випадку ми маємо справу з російською операцією впливу, коли нам вправно нав'язують ту чи іншу річ, той чи інший крок. Ну, наприклад, як це було з зміною всіх керівників обласних військових комісаріатів чи Т Ц К обласних. Цей крок влітку минулого року насправді дуже серйозно підірвав мобілізаційну кампанію. І це не означає, що не було жодних причин боротися з корупцією. Це означає, що разом з водою вихлюпнули дитину, кішку, собаку, хто там сидів в цій ванночці чи ночвах. Ну, реально. Тобто, розумієте, будь-якою справою мають в ідеалі займатися фахівці, тим більше в умовах війни. Якщо ми говоримо офіційно про обмеження певних прав і свобод, порушуємо це питання, то це має бути чіткий брифінг міністра юстиції, наприклад, разом з головою Верховного суду, наприклад, разом з головою Конституційного суду чи головуючим в Конституційному суді. А як це зробити, коли у нас зараз немає в Конституційному суді більшості? Тобто, і можуть бути проблеми навіть з тим, щоб обрати головуючого. Відповідно, ми опиняємося в ситуації такій, що ми кидаємо самі, по своїй волі, проти своєї волі, якісь меседжі, які потім російська пропагандистська машина дуже активно розкручує, використовує проти нас. Я про це вже говорив і можу повторити.
Росія має систему збору інформації на рівні українських районних центрів. І вона виникла не в двадцять другому році. Вона виникла набагато раніше. І не треба плутати з класичними, так би мовити, шпигунами і диверсантами. Це можуть бути звичайні люди, які живуть поряд з вами, але які за чітко визначеним, ну це я не сказав би темником, а чітко, чітко визначеним, такі, чітко визначеною матрицею збирають інформацію про всі надзвичайні події, про те, що можна використати в російській інформаційній грі. І роблять це надзвичайно активно.
Угу.
Якщо ви подивитесь те, що показують, ну, ми ж розуміємо, що, наприклад, ті самі співробітники Т Ц К, вони ж не збожеволіли всі остаточно, щоб, як то кажуть росіяни, по безпреділу запихувати військовозобов'язаних у різноманітні транспортні засоби.
Ні, ми розуміємо, що ці випадки окремо підсвітлюються, при тому, ну, з мільйону, там, не знаю, випадків вибирається один, його розганяють, і в цьому випадку тут класичний алгоритм російського ІПСО на тому, що скоєно опасними інтелектуалами, як то кажуть, в наших глибоких тилах.
Очевидно, що цим подіям...
Але коли от починаються ось такі ем, помилки в комунікаціях, то виникає зразу е, запитання. Це через те, що це трішники після П Т У так це погано роблять, хоча їх називали майстрами комунікації. Чи це спровоковано? Тобто це корисні ідіоти або некорисні ідіоти, або дорогі ідіоти це зробили навмисно.
Знаєте, Романе, мені одного слугу народу довелось, депутата, довелось вчити ще в школі, де я працював вчителем, це було достатньо давно. І це реальний факт. Е, просто не хочу, щоб це було використано проти нього, знаєте, що його е, не навчили критичному мисленню. Ну тоді про критичне мислення двадцять років тому насправді ніхто ще не говорив.
Ну добре, він був трішник чи відмінник?
Треба, ну, про це. Я не можу сказати, що він був від... двічником теж не був. Тому е, питання насправді в тому, що комунікація, вона як будь-який інший процес, як гра на гітарі, як гра в шахи, як біг на довгі короткі дистанції.
Так, в нас, по-моєму, виник невеликий стоп через якість чотири джі і інтернету. Нагадаємо, що ми з Євгеном Магдою якраз, власне, говоримо про ось цю абсолютно скандальну, здавалося би, ситуацію, яка виникла на рівному місці. Абсолютно в будь-якій країні, де точиться військовий конфлікт, дотримуватися всіх прав і свобод людини просто неможливо фізично. Ну, наприклад, фронтова лінія, недоторканність житла чи гарантія життя, яка, яку зобов'язується будь-яка держава брати на себе, воно просто в, зникають як явище. Абсолютно ідентично виглядає ситуація, наприклад, щодо рухомого майна, бо в нас всі знали ці параметри закону про воєнний стан, коли для потреб захисту держави держава має право повністю е, в, забирати на потреби Збройних сил або інші якісь потреби, наприклад, ваше авто. І тут е, ми знаємо, що це права людини, це ваше майно. Але на, на час дії воєнного стану воно просто зникає. Це знали всі. І раптом знову повертаються з новою істерикою після цієї заяви. Так, пане Євгене, ми відновили цей зв'язок. Ну добре, давайте фіналізуємо, просто час летить. От ви про, на цьому місці нас перервало, де ви говорили про майстрів комунікації в лапках.
Я кажу, що кожною справою треба, для того, щоб вдосконалюватись в ній, треба займатися постійно. І той, хто думає, що вже всього досягнув, і тримає Бога за бороду і плескає апостола Петра по плечу, ой ні, Петро це не політкоректно в даному випадку,
Угу. Не кошерно. <laughs>
то, ну, щонайменше, дуже самовпевнений, я так думаю.
Угу. Давайте повернемося до того, що точно є більш очевидним з точки зору зародження скандалу, а він все ще триває. Я маю на увазі, якщо хтось, як писав поет, якщо хтось Мар'яні Безуглі дає команду ФАС, значить це комусь потрібно. Перефразовуючи дядю Маяковського. Так от, Мар'яні дали команду ФАС на суспільне телебачення. По двох напрямках фейкових. Один, що треба їх викинути з єдиного марафону, а другий – це щось забагато грошей платить держава. Оця класична гра підміни державне і суспільне у виконанні Мар'яни. І що це таке? Тобто, які, які завдання були поставлені, крім команди ФАС, і що хочуть зробити зі суспільним мовником?
Ви знаєте, судячи по тому, хто це робить і як це робить, у мене немає хороших прогнозів. Я просто згадую долю Валерія Залужного, який, кар'єра якого, як головнокомандувача Збройних сил, почалась, почала занепадати саме після критичних випадів з боку пані Безугли. Я б не хотів, щоб у нас зникло суспільне мовлення.
Я б не хотів, щоб радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко казав, що критика марафону «Єдині новини» – це російське ІПСО. Мені просто завжди цікаво в такому питанні. А як журналіст «Української правди» Сергій Лещенко п'ятнадцять років тому поставився б до подібних заяв? Ну,
Ну, це була інша людина. В той час, коли він писав про Пашу Лазаренка, це він робив вигляд, що він журналіст-розслідувач. Зараз людина, яка говорить, що не можна рухати марафон, бо це священна корова і почнеться медіахаос, ну це, по-моєму, він стрельнув не тільки собі в ногу, а й в голову.
виходить,
Кількість мемів просто зашкалює.
виходить, що е, його організм настільки оновився, що він може говорити абсолютно несенітниці?
Ну, виходить так, ми вже це не раз від нього чули, тобто він в цьому постійний, є сталі цінності, як сказала би його е, жона руська діджейка. <clears throat> Так що то таке. В. Так все-таки, повертаючись до того, в, зараз е, суспільство може зупинити атаку на суспільне, чи тут вже як із Залужним, все вирішено і дубовий хрест в кінці має бути?
Е, ну, я б не хотів, тому що все, що нас робить менш прозорими, робить нас слабшими і нас не наближає до перемоги, як мінімум. Тому я думаю, що позиція і інших мовників, в тому числі, які отримують гроші теж за виробництво різної продукції до телемарафону, і продукція, ну, те, те, що роблять інші, власне, функціонери телевізійні, і те, що чим непокоїться громадськість, це все теж має бути достатньо активно. Ми про це все маємо говорити. Якщо ми не будемо захищати суспільне, то тоді виникне питання, а для чого взагалі у нас існує демократія, свобода слова і інші подібні прояви.
І отут ми добралися до того, чим ваш Інститут світової політики точно вздовж і поперек цікавиться. А коли у Великої Сімки, яка дуже уважно стежить за цим, та ще й після цієї доповіді про права і порушення прав людини в Україні від Держдепу США, коли Великої Сімки увірветься терпець?
Е, знаєте, Романе, в чому справа? В цій країні, в цій сімці, в цьому форматі є одна країна, чотирьом чи п'яти президентам якої приписували одну фразу. Сомоса, звичайно, мерзотник, але це наш мерзотник. Тобто вони е, е, живуть в системі такої політичної доцільності, до якої нам ще мар'янити і мар'янити. Тому, е, власне кажучи, я б не очікував нічого такого. Я б просто говорив про те, що якщо ми не будемо самі захищати себе, а будемо чекати дива від хлопців, які прийдуть з фронту, від Великої Сімки, від рептилоїдів, які мають завтра висадитись, то ми просто програємо нашу країну. Це абсолютно, ну, для мене абсолютно істина насправді.
Угу. Ну, до речі, в, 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 <clears throat> в цьому випадку це та ж сама тенденція, що ми говорили. Є помилки в комунікації, є абсолютно свідома гра, підміна понять. І в цьому випадку в глобальну таку підміну понять, мені здається, що грають за наші кошти в час війни. Це дуже дорого, до речі, коштує. Їх таких штук вже є десять. Вдалося з деякими ознайомитися. Я про безпекові двосторонні угоди, які укладаються коштом платників податків і воєнного бюджету. Для чого ось ці симулякри, в яких не... Ну, безпекові угоди, в яких нема безпеки. Для чого продовжують грати в цю безглузду гру?
Ну, ви, мабуть, знаєте, Романе, що є така штука, як плацебо. Тобто
Ну, замість лікарства даємо водички та і кажемо, що вона вас вилікує від всього.
крейда в вигляді таблетки.
Так, знаємо.
Я думаю, це геополітична плацебо напередодні саміту, е, саміту НАТО ювілейного. А ми живемо в такому форматі, що якщо ювілей, то ми щось маємо отримати. Ми ж, ну дійсно, Україна дійсно продемонструвала за останні вісімсот днів, що вона спроможна спростовувати негативні для себе прогнози. Але е, західний світ, він працює по-іншому, він працює в форматі протестантської етики, що для того, щоб ви щось отримали, треба багато працювати, багато пітніти, треба мати мозолі на руках, треба думати про те, як добитися успіху. Це все, в принципі, у них давно відпрацьовано. І проблема в тому, що західні країни Україні про це все говорили не тільки за президентство Зеленського, але й за попереднє президентство теж, починаючи з Кучми мінімум. Тому що Хартія про особливе партнерство з НАТО була підписана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, якщо хтось забув. І тому говорити, що щось для... От ви згадали Кучму, це вже було. У нас це вже було не один раз. Тому, але це все було не один раз, але не в умовах най... найбільшої, найстрашнішої в нинішньому світі війни. І це теж треба розуміти, з цим теж треба діяти відповідні речі.
Ну, що підсумовуючи це, а може виникнути така ситуація, що цей збірник тостів Верховного Єрмака України в вигляді двосторонніх безпекових угод, хтось скаже, а ми не будемо підписувати, бо це дурня. У нас є півхвилинки просто фіналізувати. Може таке трапитись?
Ні, не будуть вони це робити, бо вони розуміють, що це буде бити по нашому авторитету в оточуючому світі. І для них Україна важливіша, ніж часом для окремих державних діячів. Ось в чому проблема.
Ніж сама гра. Та. Дякуємо, пане Євгене. З нами був Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Це був маркер подій, який, якщо ви пропустили і не почули, завжди можна передивитися на нашому YouTube-каналі. Тож, залишайтесь з нами.